Представляємо вам ось такий скарб. Це є комплект для дому. Головним в цьому комплекті є шуруповерт. До нього в наборі йде батарея двадцятивольтова на два ампери. Звісно, до нього йде так само зарядний пристрій на один порт. В комплекті також є рулетка на три метри, плоскогубці звичайні і плоскогубці подовжені, розвідний ключ, теж потрібний для дому. Так само молоток з кігтями, ще шестигранні ключі. Також маємо набір шурупів, пилочка невелика, є ножниці для електрики, ножик сегментний, є дві викрутки звичайні, одна е, пласка і одна йде зірочкою, і є викрутка на магніті. Е, різні сверла по металу, по дереву і по бетону. Індикатор для електрики і різні бітки, так, щоб вам було зручно майструвати і працювати вдома. Ось такий скарб в такому зручному кейсі ми вам пропонуємо. Це може бути не тільки як для себе, для дому, а й на подарунок.